Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Вітаю вас, мої дорогі діти! Тітонька Сова з наукового дупла рада знову бачити усіх вас на уроці англійського алфавіту. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією другою літерою алфавіту. Дивіться, вона зараз з'явиться на лісовому екрані. Ой, так це ж дошка! Звичайна шкільна дошка. До речі, дошка англійською
Blackboard.
І це слово починається з літери З тієї самої літери B.
B.
Ось який вона має вигляд. Дивіться. А тепер вивчимо слова, які починаються з цієї літери. Наприклад, у мене є сусід Жук. Так от слово «жук» починається з літери B і звучить так.
Beetle.
Дядечко Жук часто дзищить, особливо коли чимось незадоволений.
Beetle.
Жук. А ось іще прилетіла одна моя сусідка, справжня медоносна тітонька бджола. Слово бджола англійською
Bee.
Воно теж починається з літери B і теж дзищить.
Bee.
Бджола. Ой, а що це таке? М'ячик? Ну, звісно, слово м'ячик теж починається з літери B. Ball. Ball означає м'яч. Я зараз, дітки, вам розповім історію в картинках. Якось одного разу м'ячик побачив ведмедя англійською
Ball. Bear.
і стриб на нього зверху, як у цирку. Нагадую, ведмідь Раптом на голові у нього гоп з'явилася пляшка англійською bottle.
Bear.
І він почав нею жонглювати. Пляшка.
Bottle.
А ще box, а ще boots, а ще bell. Ціла піраміда виросла на голові у циркового ведмедя. Ще й коробки англійською box. Box, коробки і черевички. Boots англійською черевички. І навіть дзвінкий дзвіночок bell. Bell англійською дзвіночок. А ось і велосипед.
Bicycle.
Так, слово велосипед звучить англійською мовою, і воно теж починається з літери B. Бум! <laughs> Все розвалилося. Шкода, але все одно браво, ведмедю, браво! Браво теж не починається з літери B. Біс. Просто як у цирку.
Very well.
Дуже добре. Після такого чудового циркового номера саме час подивитися мультик про того жука, котрий навчає маленьких жучків правильно дзищати. Давайте ще раз подивимось, як називають жука англійською.
Beetle.
Вірно.
Right.
Правильно, тобто. Ну що ж, дивимось мультик.
In the forest, in the wood, there's a beetle, wise and good. He teaches young to sing all day, but they can only fly and play.
Ось ми й вивчили другу літеру англійського алфавіту, літеру B. Подивимось на неї ще раз. А тепер вам, дітки, певно, хочеться побігати й пострибати, як тим жучкам. Ну, звісно, настав час відпочити. Зустрінемося на наступному уроці. На ньому ми познайомимося з іншою літерою англійського алфавіту. До побачення, дітки, goodbye. До речі, до побачення також на букву B. Bye, bye, bye.